Вітаю вас, друзі, на каналі Граємо Українською. Сьогодні хочу з вами поговорити про гру Cities: Skylines два. Ця гра, я її довго чекав, тому що я любив першу частину. І коли вона вийшла, я її одразу придбав на релізі буквально. І вона на релізі була просто неіграбельною через велику кількість багів, підвисань, не знаю, різних візуальних глічів. Словом, продуктивність була на низькому рівні. Ну, Paradox часто роблять такі речі, тому це, це в принципі було очікувано. Але от зараз пройшло багато часу з дня релізу, і я хочу повернутися знову до питання, чи варта гра своїх грошей і що нового. Як ви бачите, останній раз я грав приблизно пів місяця тому, просто подивитись, що там, тому що вийшло багато патчів, фіксів. І, власне, якщо ви подивитесь, тут вони кожного тижня щось публікували. А якщо подивитися назад до лютого, то видно, що це все приблизно. А, можна подивитися, які були фікси. І ось вони вісімнадцятого березня, власне, додали е, новий ді ел сі е, з пляжами пов'язано. А це ді ел сі коштує двісті сорок дев'ять гривень. Сама гра зараз в Steam коштує тисячу двісті дев'ятнадцять гривень, і якщо придбати ультимативне видання, це буде дві тисячі сто вісімдесят дев'ять гривень. А якщо конкретно про, про пляжні маєтки, назвемо це так, то ось тут можна подивитися, вони додали різні цікаві будиночки, гарні, десять північноамериканських, десять європейських, нові дерева. Але вони, власне, не додали пляжів. Тобто, оце, що тут на картинці показано, ну, воно трошки не так, тому що пляжів як таких нема, і вам потрібно це все самим робити. От, словом. І було багато всяких фіксів різних, додали моди нарешті. Ну, власне, можемо запустити гру, подивитися, що там.
А, значить, що ми бачимо? По-перше, появилось editor beta, тобто можна свої карти створювати, і моди, які можна завантажувати з, з сайту Paradox. І, власне, тут зразу можна подивитися, які є моди. А, їх поки що не дуже багато, але вони є. А, ось можна тут даже пошукати. А, так, значить, європейські. А, я тут трохи дивився, і я знайшов навіть карту Вінниці. О, тут їх трошки більше стало. Так, ну все, в мене все завісло. Ні, розвісло. Cities Skylines настільки хороша, що зависає навіть в модах. А, ну, як бачите, тут різні всякі е, карти, скажімо так. От Франція, бачите, є якісь китайські речі. Словом, люди забавляються. А, що подивимося цікаво, що може тут щось є. А, кращі бульдозери. Ну, словом, моди — це завжди те, що робить ігри від Paradox а, хорошими, тому що приходять люди, яким дійсно подобається гра, і вони, ну, скажімо так, виправляють речі, які погано працюють, додають щось нове, і гра стає цікавішою для, власне, для грання. Так, власне, можна відкрити editor, подивитися, що там. Ну, тут, якби стандартно, у нас з'являється карта, а, можна якісь асети завантажити, можна модифікувати terrain. Ну, стандартно, да? А, можна що робити? Е, ага, виправляти готові е, асети, і можна це все бульдозити. Поки що ми нічого не побудували. Давайте щось додамо і забульдозимо. Так, ну і давайте подивимося, значить, стартанемо нову гру, виберемо якусь карту. Ем, подивимося, що, що у нас по перформансу, власне, і це все. А, давайте якісь Порчестер звучить як європейське місто. Так, е, стандартне налаштування. Поїхали.
Так, <clears throat> значить, наша карта, вон хмаринка полетіла. А, це літак. Так, здалека як хмаринка. Ага. Чудово. Так, подивимося, що у нас по перформансу. Ну, поки що нічого поганого. Бачите, як пляжі виглядають. Тобто ви можете придбати <clears throat> ді ел сі, але, але пляж це, ну, та, такий собі пляж. Ви його, звісно, можете поредагувати, але так собі, так. Так, поїхали. Значить, у нас є дорога. У нас є будиночок якийсь старий. Старі руїни. Трошки пограємо, подивимося, як тут іде. Значить, поставимо на паузу. Ем... Так, значить, ми все подобавляли. У нас наразі мінус вісім тисяч на годину. Ем... Ну, запускаємося. Так, відкрили прогресію, можемо зробити кращі круги. Давайте їх візьмемо. Ставимо отут. Тут. Де там у нас ще отут? Так, ну ніби все так. Будинки будуються, треба почекати, вони спочатку будуються. Значить, дивимося, що у нас тут? Цей кран стоїть, цей кран рухається. Ну, як бачите, трохи воно... Давайте зробимо менше. Трошки воно мерехтить. Ну, але нема таких проблем, як було раніше. На початку. То, що коли ти зближуєш, приближуєш і віддаляєш, то воно все дуже-дуже погано гра глючила. Поки що нормально. Ну, чудово, вони оптимізували. Ем, дякуємо розробникам за це. Поїхали. Може, машинки якісь їздять. Давайте ще. Ага, тут будиночки побудувалися. Побудувалися. І що? Ну.
Все, що вони мають, це лежанки. Тобто це типу як відпочинкові, відпочинкові речі, да? Тенти мають, сонячні батареї. Такі, бачите, зони для відпочинку. Ну, словом, це щось нове, що додали. Але я не бачу візуально сильну різниці. Так, висока рента. А, все ще мінус. Окей, мінус так мінус. Так, будиночки побудували. Що ви ще хочете? А, давайте ще отакі побудуємо будиночки. Тут будуємо це. Будуємо оце. Так, що ми відкрили? А, крематорій. Це треба. І коледж. Це треба. Давайте одразу а, початкову школу. Початкову школу десь. Десь тут поставимо початкову школу. Так. Так, початкову школу поставили. Ко висока школа. На, бачите, на коледж нам не, не вистачає. Висока школа. Це я придумав. Так, давайте отут буде у нас. Десь. Так.
Ага, немає як поставити це, да? Але це поки що не будемо ставити, потім перенесемо трошки. Так. Ага, ми занадто перенесли. Переносимо. Так, о, у нас вже нема грошей, мінус. Зараз треба буде брати кредити. Так, давайте зразу податки збільшимо. А, так. Так, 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 так. Електроенергія. Угу. Так, це ще мінус. Треба більше людей. <clears throat> п'ятнадцять, все. Ніби все зробили. Що у нас? О, мінус чотири тисячі. Це при тому, що ми ще взяли кредит. А, це я до чого? Я записував на каналі відео, а, додам посилання в коментарі, в опис відео. А, там було про те, що чи можливо зробити вийти в плюс в Cities Skylines два. І тоді мені знадобилося приблизно п'ять тисяч населення е, і кілька годин, щоб вийти в плюс. При цьому я економив дуже сильно на покращеннях будівель. Тобто базові будівлі будував, там була одна електростанція, одразу продавав електроенергію. І ще дивився, щоб було щастя. Ну, то у нас зараз не вистачає, власне, не вистачає, власне, поліції. Зараз ми поставимо поліцейські і пожежних, і трошки покращиться щастя. Так. Так от, до чого я веду? А, що в тому відео я намагався вийти в плюс якнайшвидше, і трошки знадобилося часу на це, а, і п'ять тисяч населення. А отут зараз ми бачимо, що... Ну, ми зараз побачимо це, поки що ми цього не бачимо, але ми вже побачимо, що ми вже виходимо. А, ну, я додав ще дві будівлі. Так. Ще треба комерцію. Комерцію. Давайте тут поставимо.
Тут поставимо це. Ні, тут, а, тут ми не будемо ставити. Угу, угу. О, так, у нас появилась видатна будівля. Поставимо її десь в центрі. Отак. З фонтаном таким. Елітний житловий комплекс. В самому центрі п'ять хвилин до метро. Так, от, це з нового оновлення. Ви бачите, тут е, вілла якась. Це безкоштовна, безкоштовні речі. Е, я не, не купував е, пляжні, пляжні домівки, так звані. Тому що, в принципі, не бачу необхідності поки що. Е, так. Так, у нас четвертий. О, знову мінус три тисячі. Ну, власне, ми дуже швидко вийдемо з такими темпами в плюс, навіть не сильно економлячи. Так, що у нас тут? Ніби все працює, нічого не просідає. Все добре. Так, от у нас дощ іде. От, будь ласка, ми вийшли в плюс. І при цьому нічого такого не робив, поставив просто багато комерційної нерухомості. У нас супер задоволені, е, ну, так, податками незадоволені, можна податки зменш, зменшити і будуть ще більш задоволені. О, тепер вже мінус вийшло. А оце, напевно, через те, що люди повиїжджали. Ну, давайте знизимо податки трохи. На рівні дванадцять поставимо для всіх, для офісів також. Дивимося, що це нам, що це нам додасть. Так. Ну, власне, все. Місто функціональне. Ми дійшли до е, великого села за сорок хвилин приблизно. Вийшли в плюс. Ніяких провисань не помітили. Давайте подивимося ще якісь, не знаю, з якоюсь машиною послідкуємо. Ось є тут автомобілі, от якісь. Давайте.
Отак. Сміттєзвалювальник. Люди ходять. Ну, рівень деталізації, звісно, вражає. Люди з'їжджають, бо за, задорого коштує нерухомість. Так, ну що, вердикт. Перформанс. Е, я поставлю п'ять з п'яти, тому що е, те, що було на релізі, і те, що зараз, це, ну, взагалі не, непорівняні речі. А, значить, цікавість гри. Е, особисто для мене цікавість впала порівняно з першою частиною, можливо, просто е, час пройшов, можливо, не знаю, нічого нового не, не додали з, мо- з моєї точки зору, тому я поставлю три з п'яти. Е, значить, е, що ще? Е, економічна складова. Економічна складова, я не знаю, що вони зробили, але щось дуже, дуже дивне, тому що, як ви бачите, воно то в плюс виходить, то в мінус. І незрозуміло. Бачите, було тисяча сімсот за годину, тепер п'ятсот за годину. Тобто вони, вони щось змінили однозначно в, в оновленнях. А, і ми трохи віддали грошей. Ой, в плюс вийшло одразу. Щось вони змінили однозначно, і те, те, що вони змінили, воно якби полегшує гру. Е, ось, тому якщо якби не хочете страждати в економічному плані, можна завжди взяти або безлімітні гроші, або, власне, ну, побудувати місто.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement.
Е, чи варто брати гру? Ну, це залежить від ваших побажань.
That was truly superfluous.
Е, я б, наприклад, рекомендував дочекатися якихось розпродажів, тому що вона однозначно буде на розпродажах е, пізніше, можливо, на, не знаю, Чорну п'ятницю або на новорічні свята різдвяні.
Masterful counterpart. You're listening to Second Moon Radio, a station of levitated tastes. Don't touch that dial. We're we're live, um, and we're gonna report.
About a traffic accident uh, somewhere uh, in the city.
Тобто почекати ще місяців сім. Можливо, влітку буде якийсь розпродаж.
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal.
Е, чи брати нове оновлення е, з пляжами, я б не брав.
But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Я дивився трохи е, англомовних блогерів, і вони казали, що там вони тільки косметичні будиночки додали, а пляжів самих не додали.
If you're in it, you, uh, you already know about it. No use reminding you.
Тому, ну, дуже дивно.
Meanwhile, uh, expect delays and drive safe.
Е, ось. Е, ну і, власне, все.
And on to our main features, the latest in luxury to our neighborhood.
Те, дивіться, грайте українською, підписуйтесь, е, пишіть коментарі, чи сподобалось, чи не сподобалось такий формат.
You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local yerba mate. Or so my wife tells me.
Е, дякую вам, до зустрічі.
That's good for business and good for the community.
Thanks, Jim. We'll be back after this.